Всім по привіту, з вами Дімас, це канал Taxi Dnipro. Сьогодні шосте липня, неділя, і я розпочав свою роботу в таксі. Вирішив трошки попрацювати і сьогодні. Виконав вже замовлення, от з камней привіз на Рибінську по комфорту триста тридцять шість за шістнадцять і сім кілометра. Готівкою було триста двадцять одна, дали триста тридцять. Завершую замовлення, все чудово. Хоча рейтинг чотири і п'ять був у пасажира, не знаю, чи він замовляв, чи йому. В общем, і чекаю наступне. Сейчас поміняю на подача по радіусу. один і сім поставлю. І думаю, пойдет. І чекаю наступне замовлення. Включив Uber, Bolt, On Taxi і Uklon. Везде комфорт. Не нижче. Взяв замовлення по Uber <clears throat> двісті дев'яносто сім гривень на Западний. По комфорту. Подача два і чотири кілометра з проспекта Богдана Хмельницького. Ну що ж, поїдемо на Западний, бо по уклону, по уклону приходило замовлення за сто п'ятдесят на квартал. Е, ну я відмовився там кудись частний сектор, короче, не захотів. І приходило по бізнесу в Синельникова за тисячу там сто дев'яносто чотири, тисячу двісті, в общем. Я щось так подумав, подумав. п'ятдесят шість, по-моєму, чи п'ятдесят сім кілометрів. Знаю, що в Синельникова там дорога вроде поганенька, поэтому я не захотів. За полторушку би поїхав. Якщо підняли б ціну, ну, воно в ефірі з'являлось, но потім хтось забрав. Небось, якась електричка. Так що їду на Западний за триста почти гривень. Виконав замовлення. Виконав замовлення. Десь тут зараз парканусь. Короче, сто вісімдесят п'ять було к оплаті. Дав двісті без решти.
І всього вийшло. Всього вийшло двісті дев'яносто сім. Плюс п'ятнадцять. Ну, ви поняли. Так що чекаю тепер звідси, як уїхати. Да, оце так я приїхав в жопу мира, блін. Скільки я вже стою. Просто жесть. Я не знаю, годину, наверное. С Диевки он заказы есть, три километра. Что мне до Диевки три километра, еще и по... Короче, блин, я не знаю, что ехать додому чи шо. Какая-то вообще шляпа на этом западном. Я уже цепочку включив десь півгодини як. Так, а ну коли я там виконав це замовлення? Статистика. семнадцать сорок восемь. шесть часов, блин. Или это я взял семнадцать сорок восемь? Да, это я взял семнадцать сорок восемь. Ну, поки доїхав там півгодини. Ну, короче, годину стою вже на этом гребаном западном, блин, нихера, уже цепочку включив. Ничего. Неділя, народ отдыхает или ездит на маршрутках. Так что буду я, наверное, валить домой. Отдыхать завтра на работу. Поїду додому. Даже це викладувати не буду. В общем, я вже на вокзалі, все ж таки прийшло замовлення, хоча терпець мій вже почти скінчився. Ще пару хвилин і я поїхав би додому. Прийшло замовлення на вокзал, сто сімдесят одна гривня по безналу. І там ще вернулись ми. Забули рюкзак, они. Короче, повертались там десь туди-сюди кілометра на три більше. В общем, п'ятдесят гривень ще мені доплатили. Так що я вже на вокзалі, но я вже що-то настроївся і хочу додому, блін. Сейчас буду, наверное, щось ловити.
Прийшло мені замовлення на больницю, Меч... больницю Мечникова по он-таксі сто сорок дев'ять, ще коефіцієнт один і один. І їхати от напроти, забирати десь тут от напроти. Так що все, розвертаюсь, забираю, їду в центр. От і прийшло замовлення додому з Акінфієва тридцять на Моніторну десять. Ну, вірніше, не додому, на Парус. двісті дев'яносто сім за п'ятнадцять, ще один п'ятнадцять коефіцієнт. Зашибись. Їдемо. Підсумки неділі. Три замовлення. Три, по-моєму. Да, три замовлення по уклону, одне по Uber і одне по OnTaxi. Всього п'ять замовлень. п'ять замовлень. Е, обща каса без комісії тисяча двісті дев'яносто гривень. Там п'ятдесят, що мені доплатили, там ще двадцять п'ять чая, получается. І от це ж одне замовлення по Uber двісті дев'яносто сім і одне сто двадцять шість, якщо без комісії по OnTaxi. тисяча двісті дев'яносто по пробігу сімдесят кілометрів. дев'ятсот сорок чиста каса. За чотири години два, п'ятнадцять хвилин. Вот так от. Вот так от. двісті двадцять гривень за годину. Совсем слабенько, слабенько, потому що помилка, видно, була їхати на Западний, я там торчав більше години. Ну так трохи заробили. Все, теперь отдыхать. Выпить баночку пивка и отдыхать. Завтра на роботу, завтра, не знаю, буду завтра працювати ввечері. Можливо, що буду. Ще залишилось в мене п'ять замовлень без комісії по уклону. Надо їх з, з достоинством викатати. Мені з паруса приходило на камні, тільки що за дев'яносто гривень, ну мені жалко стало тратити замовлення без комісії на, на мінімалку. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім гарного вечора. Пока-пока. Всех обнял.
сьоме липня, понеділок. Це канал Taxi Dnipro, з вами Дімас. Всім привіт. Я розпочав свою вечірню роботу в таксі. Виконав вже одне замовлення з Камней через лівий берег в центр. Було триста двадцять три, там простой, короче, там тоже такой трешак, блин. четыре человека, один буховый в Зюську. Короче, на лівий берег. А потом в центр. С простоем вышло триста восемьдесят, далі чотириста. І я в центрі, і мені треба, или по центру от заказик якийсь, і- а краще всього на вокзал. Мені на автовокзал надо. Позвонив один знайомий, якому я раніше доставки робив квітів, ну, через якого попросив доставить букетик, забрати з автовокзала, з маршрутки і відвезти на Акінфеєва дев'ять. Так що мені треба на дев'ятнадцять десять попасть к автовокзалу. Сейчас вісімнадцять сорок два. Так що чекаю що-нибудь замовлення на вокзал двадцять чотири. О. Юракадемія. На, нафіга мені Юракадемія? Ні, не поїду. Мені треба в сторону вокзала, бо я потім не, вс... не встигну. Короче, сейчас поставлю один вокзал і рядом все, що. Прийшло замовлення на вокзал. один і три коефіцієнт. Якраз тут з Ісполкомовської. Добре, що подаватися почти не треба. Так що забираю зараз і їду на вокзал. Відвіз на вокзал пасажирів, все добре, сто п'ятдесят вийшло. Заказ. І тепер їду на автовокзал за букетом зустрічати маршрутку. Якраз встигаю, дев'ятнадцять десять прибуває. Зараз дев'ятнадцять нуль два. Ну що ж, квіти я доставив на Акінфеєва, букет роз було. Там штук сто їх, наверное. Ну, не крупні такі, ну, багато. В общем, і зараз прийшло замовлення по комфорту, один і два коефіцієнт, двісті сорок один за вісім двадцять п'ять. І тут закази, ну прям прут і прут. <clears throat> Так що їду зараз на Победу з Вернадського двадцять дев'ять К.
Ой, це неудобно забирати, це этот, блин, Ж К Новодворянськ. Ну, я там в провулке становлюсь в этом Коновальця. І это. І хай дзвонять. А коли виходять, я під'їжджаю, забираю. Тут решили ремонт зробити, бордюри поубирали. Хоча тут дорога вроде нормальний асфальт. Що вони тут? Наверное, тротуар. Чи розширять дорогу, чи що. Привіз хлопця на Побєду, двісті сорок один, дав двісті п'ятдесят. Тепер ми на Побєді. Включу ще один фільтр під комфорт. Так, і що в мене? У мене було безплатні поїздки, залишилось дві без комісії поїздки.
Кстати, поки чекаю на замовлення, пару днів тому зах- приходила новина отака. Безплатний онлайн-курс для водійок та водіїв. Це відеокурси складаються з п'яти блоків. В Ютубі є відео, я заходив, дивився трошки. Так що, хто хоче освіжити пам'ять по основам водіння і безпеки, особливо ті, хто недавно розпочав роботу в уклоні, можуть, поки чекають на замовлення, наприклад, ознайомитись і подивитися. Основи водіння, паркування, маневрування, технічне обслуговування та базова інструкція користування уклоном. Там всього двадцять роликів по п'ять хвилин. Так що, кому цікаво, хто може подзабув трошки переглянути, нажимаєте ссылку, воно відкриває YouTube. І, пожалуйста, ви тут двадцять роликів. Там он по дві хвилини, по, по три. Правила налаштування сидіння, перевірка технічного стану. І тут много чого всякого цікавого. Маневрування, як діяти при поломці. В общем, може, кому-то буде корисно. А я поки що чекаю на замовлення, поставив на дальнички під комфорт і під бізнес. Все ж таки дві поїздки залишилось. Надо їх з пользою використати. Да, довгенько я тут постояв на Побєді. Прийшло замовлення нарешті по комфорту сто шістдесят за п'ять і шість кілометра. З Героїв проспекта чотири А на ЖК Сімейний, високовольтна чотирнадцять К. Їдемо.
Привіз хлопців в ЖК «Сімейний», сто шістдесят, дали сто сімдесят. Так що виїжджаю, чекаю наступне. Взяв замовлення по болту. Верніше, пасажирка погодилась на мою ціну з Зоряного бульвара один М на Поля дев'яносто вісім А, по-моєму. Було вісімдесят шість, я підняв до ста тридцяти трьох. Вона погодилась. Там, по-моєму, два з половиною кілометра їхати. Простояв на Поля я хвилин двадцять, може й більше. Думаю, манал я это Поля. По стандарту даже в центр нічого не заходило. Спустився я на Херсонську. Стою тут. Стою, коли під'їжджає Шкода. Хлопець виходить, каже: "Дмитрій, привіт. Ще один підписник мене піймав. Олексій, тобі теж привіт". В общем, трошки перекинулись парой слов. Він поїхав в центр. Я чекаю додому, ловлю заказ. Останнє замовлення без комісії. Хочу використати додому. Поставив під комфорт фільтр додому, ну щось поки що нічого не заходить. Було замовлення там два і один подача за триста тридцять п'ять, я що-то на нього поки глянув. Поки роздуплився, не встиг його взяти. Ну що ж, почекаємо, думаю, прийде по-любому. Радіус поставив побільше, там один і вісім. Прийшло нарешті замовлення додому, один двадцять п'ять стандарт, триста сорок дев'ять за шістнадцять кілометрів. На Покровський, а потім Гідропаркова один. З Шевченка п'ятдесят дев'ять. Поїхали.
Завершив замовлення, привіз на Покровський, потім на Гідропаркову. Зараз качусь потихеньку в тупік Паруса. Не знаю, даже чекать, не чекать щось на камні. Так, підсумки сьогоднішнього понеділка. П'ять замовлень по уклону, одне по болту і одне замовлення своє, которе доставка квітів. За доставку мені заплатили п'ятсот гривень. Загальна каса без комісії тисяча дев'ятсот двадцять шість гривень. По пробігу, по пробігу я не скинув, тут ще сто одна, не скинув після того, як приїхав. Там було двадцять сім кілометрів, короче, сімдесят чотири кілометра. сімдесят чотири умножить на п'ять. тисяча п'ятсот п'ятдесят шість гривень, це чиста каса, а по годинах, зараз скажу. Виїхав сімнадцять сорок п'ять, заїхав, можна сказати, двадцять два сорок п'ять. В общем, п'ять годин рівно.
Поділити на п'ять годин. триста одинадцять гривень за годину. Така от вийшла сьогодні робота в понеділок. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Напишіть, як ви попрацювали сьогодні. Хто не підписан, підписуйтесь. А хто підписан, дякую, що підписані. Всім тихої, мирної ночі. Всім пока.